Слава Україні! Ну, я тут трошки побавився, як сказати, перекрутив одну пісню. Чесно кажучи, це у мене перший раз така перекрутка. Мелодія з пісні «Ой на горі два дубки». Просто згадував пісню і мелодію, і заодно придумував до неї слова. Інші, не так, як у пісні. Ну і <clears throat> ось, ну там пару стовпчиків небагато. І ось, що у мене получилося. Правда, це перший раз, що я трошки, трошки-трошки, одним словом. Україна незламна, Україна незламна, Україна незламна, незламна, перемогу досягла. Україна незламна, незламна, перемогу досягла. Ну, хоча про перемогу ще співати зарано, але я вірю, що перемога в нас в руках, перемога в нас в руках, перемога в нас в руках, в нас в руках, а Росія піде нах. Перемога в нас в руках, в нас в руках, а Росія піде нах. Слава нашим Зе Се У, слава нашим Зе Се У, слава нашим Зе Се У, Зе Се У, Путя піде в тюрму. <clears throat> Слава нашим Зе Се У, Зе Се У, Путя піде в тюрму. Україна вистоїть, Україна вистоїть, Україна вистоїть, вистоїть, а Москва в вогні згорить. Україна вистоїть, вистоїть, а Москва в вогні згорить. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін лох! Прийшов в Україну і здох!
Ну і на кінець хочу, як то говорить, процитувати уривочок з вірша Тараса Шевченка, який я колись вчив у школі. Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся в чужому краї. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Україна понад усе! Герої не вмирають. Ну, ось що у мене з того вийшло. Буду пробувати ще. Ну, але, як то кажуть, вирішувати вам, чи сподобалось, чи ні. Бо мені так. Мелодія підходить. Слова трошки деякі там не вийшли, але як ви вирішите, так і буде. Слава Україні!